Друзі, на AUTOLIDER у продажу з'явилась ось така гарнюща чорна джета. Це дві тисячі одинадцятий рік. Надійний атмосферний дві з половиною літровий бензиновий двигун з газом четвертого покоління. Також автоматична коробочка Aisin, надійно перевірена часом. У головній фарі та противотумані встановлене е, ксенонове світло. Оригінальні сімнадцять легкосплавні диски на гарній зимовій гумі. По кузову запитань немає, є безключовий доступ. Так, позаду ось таке у нас містке багажне відділення, є зимові коврички в подарунок, повнорозмірне запасне колесо, також домкрат, ключики, все необхідне є. Також ще є кріплення під фаркоп. По лівому борту, як бачите, зауважень немає. Та в комплектації в салоні є чотири склопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання дзеркалами, також підігрів дзеркала, відкриття багажника з салону, механічне регулювання сидіння водія. Салон виконаний з шкіри темного кольору, він у збереженому доглянутому стані. Як задні сидіння, так і передні виглядають чудово. Стеля чиста. Також в цій комплектації є люк. Комплектація тут сел. Шкіряне кермо з регулюванням нашої апаратури, вона тут максимальна з навігацією, телефон підключається. Круїз-контроль є, сто п'ятдесят вісім тисяч миль пробігу, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, все працює без запитань. Старт-стоп, запуск двигуна без ключа. Автоматична коробочка, як я казав, вже Aisin надійна. В общем, друзі, комплектація тут максимальна, селовська. Хто у пошуках такого надійного німця, який всі знають, який всі люблять, який недорогий в обслуговуванні, який вас не підведе, тож він вже у продажу на Автолідері. Його ціна дев'ять тисяч шістсот доларів. І він чекає на свого майбутнього власника.